Як збирати насіння з помідорів для того, щоб його використати на наступний рік? Розрізаємо помідорчик, якщо він ось такий у вас довгенький, як у мене, то можна на три частинки. Ось насінинки. Тепер вичавлюємо насіння у стакан. Ось так я роблю. Вони так гарно вичавлюються. Трошки з соком це нормально, якщо м'якоть потрапить, також це норма, так і має бути. Не забувайте, що саме сортового помідору потрібно збирати насіння, бо гібриди не зберігають свій вид, коли повторно його вирощуєш із помідорчика. Заливаємо водою до півстакана, підписуємо і ставимо на ферментацію. Залишаємо так на два-три дні. Через два дні з'являється або плівочка, або частинка пліснявки. Це означає, що проходить ферментацію і вона йде успішно. Ви ось так можете побачити, або ось так воно виглядає. Що ж тепер треба зробити? Якщо об'єми насіння великі, то вам потрібно велике сітечко. В мене, як бачите, невеличке, тому я беру ось таке сітечко. Виливаю в нього насінинки свої разом з цим жабурінням. І потім промиваю під проточною водою до того стану, щоб насінинки всі були чистесенькі-чистесенькі, без усілякого жабуріння. Ось так виглядає насіння. Тепер я його переношу в чисту тарілочку. Можна покласти на тканинку будь-яку, якщо у вас є зайва. Зазвичай на тканинку кладуть, з тканинки краще прибирати, але з тарілочки також можна. Ось так я роблю. І насіння залишається тут, а якщо залишилось якесь жабуріння, воно залишається у сіточці. Тепер я отак розподіляю насінинки і залишаю їх висихати. Тарілочку ставлю на бумажечку, яка в мене була підписана під стаканчиком, щоб не забувати, що це в мене за насіння. Коли вони висихають, вони мають ось такий вигляд, дивіться, як наче вони такі пухнасті. Це все через ферментацію. Якщо ви засушите просто насіння, яке ви одразу зібрали і промили, отакого ефекту пухнастості в них не буде. Коли насіння висохне і буде гарно відставати від тарілочки, я покладу його в паперовий такий конвертик, зроблю з звичайного паперу та обов'язково підпишу, щоб не забувати, який це в мене сорт. Ось так я згортаю насінинки всередині. Їх потрібно зберігати в сухому, темному місці, щоб вони не запріли. Доступ повітря через папір є, тому я зберігаю саме так.
Сподіваюся, я була корисна цим відео для вас. Не забувайте йому вподобайку поставити, підписуйтесь на канал, тут цікаво про сад і огород. А я вам всім бажаю гарних врожаїв.